Друзі, всім привіт! В попередньому відео ми говорили про S Q L-ін'єкцію, а також як з її допомогою взламати сайт. Трохи поговорили про теорію, а також на прикладі навчились це робити. Сьогодні ж бо ми поговоримо про те, як автоматизувати цей процес та в два кліки отримати дамп бази даних сайту, який ми пробуємо зламати. Для цього нам знадобиться комп'ютер з встановленим Linux. Відео про те, як встановити Linux на флешку, ми робили раніше, тому подивіться його також. А також sqlmap. Що ж, перейдемо до практики.
Друзі, як бачимо, стартовий екран Kali Linux, і давайте глянемо на наш таргет, який ми будемо пробувати зламати і залогуватися, ну або дістати нам бази даних. А, як бачимо, це вже знайомий сайт vulnweb крапка com і наша логін пейджа. Давайте знову ж таки відкриємо термінал і попробуємо в нього ввести sqlmap і вставимо нашу U R L адресу. Без параметрів, без нічого, натиснемо Enter. Подивимося, що відбудеться. Як бачимо, нам викинуло критичну помилку, а саме жодного параметра не було знайдено. Відповідно, нам потрібно буде знайти таку U R L-адресу, яка в собі буде мати параметри. Для цього давайте полазимо трошки по сайту і подивимося. Знову ж таки, ми на логіні, тут ніяких параметрів нема. Your profile, як бачимо, також. Нічого, Our Guestbook, теж нема параметрів. Browse Categories, і ми тут маємо якісь категорії. Давайте ми перейдемо на одну з них. І ми бачимо, у нас є параметри. Давайте попробуємо побавитись цим, ну, наприклад, відкриваючи стрінгу. Добавимо і натиснемо Enter. Нам викинулась ерора. Це не повинно відбуватись на нормальних сайтах, але ми бачимо, ми вже почерпнули якусь інформацію, а саме, що цей сайт а, спілкується з базою даних MySQL. Що ми робимо наступним кроком? Це просто копіюємо наш U R L, знову ж таки забравши цей тег, sqlmap мінус u U R L, так, е, вставляємо наш selection. Далі кажемо, що ми хочемо оптимізнути наші процеси. Додамо пару тредів, наприклад, вісім. Додамо і скажемо, що ми D B, наш Database Management System, це є MySQL. І скажемо, дай мені всі бази даних, які в нас є.
по цьому сайту. Як бачимо, у нас вже відбувся процес сканування, і нам викинуло, що у нас є дві бази даних. Нас, мабуть, буде цікавити оце, оскільки information схема не дуже важлива поки що для нас, тому продовжуємо. Ми сказали, що D B M S ми вже знайшли, значить кажемо, база даних візьме A C U art і скажемо, дай мені всі таблички. Тиснемо Enter. Знову ж таки, нам sqlmap вертає всі таблички з нашої, з нашого сайту. А найбільш цікаво, я так розумію, буде для нас табличка users, тому давайте дістанемо з неї інформацію. Tables нам вернула. Табличка users і скажемо, дампни мені її. Це займе деякий час. Як бачимо, ця табличка зберігає хеші. Відповідно, sqlmap пропонує нам їх зберегти до е, тимчасового файлу. Давай скажемо так. І питається нас, чи ми дійсно хочемо зламати ці хеші. Ми напишемо також так. Наступне питання — це який dictionary, який словник для зламу файлів ви хочете використати. Ми використаємо default. Do you want to use common password suffixer? Yes. І почнемо процес підбору. Як ми пам'ятаємо з попередніх відео, це може зайняти деякий час, тому давайте трошки почекаємо. Так, як бачимо, воно досі працює. Зважаючи на те, що таблиця може бути велика, давайте ми попробуємо зупинити і подивимося, що в нас вийшло на цьому моменті. Як бачимо, в нас є один entry, який був розшифрований. І також воно каже, що action was aborted during dictionary based phase attack. Тобто воно вже здійснило якісь атаки, ми зупинили дію. І нам викинуло один рекорд, який воно змогло зламати. Ми бачимо, що табличка має імена, паролі, імейли, телефони, юзернейми і адреси. Відповідно, ми можемо бачити також рекорд цей. І можна сказати, що ось це є наш пароль, і відповідно ось це є наш юзернейм. Давайте попробуємо залогуватися. Тест, тест. Знову ж таки перевіримо, чи я дійсно ввів тест. Тест, текст. Є. І логін. Як бачимо, нас пропустило на Джона Сміта з якимось імейл-адресом і так далі. І загалом можна стверджувати, що S Q L-ін'єкція в нас вдалася.
Як бачимо, цей процес кардинально відрізняється від мануального перебирання S Q L кверями та дає нам змогу отримати доступ не лише до сайту, а й отримати копію рекордів з бази даних. Посилання на документацію sqlmap та параметри, які можна використовувати, знайдете в описі до відео. Сподіваюсь, це відео вам дало змогу відчути, наскільки крутою є S Q L-ін'єкція, а також змогти порівняти, як автоматизований процес відрізняється від мануального. І наостанок, по-старому, якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк та залишіть коментар. Також будемо раді вашій підписці. Дякую та до нових зустрічей!